Пане Батрин, під час прес-конференції у Львівському прес-клубі ви сказали про те, що у зв'язку з ініціюванням позову держави Україна до Стокгольмському суду, якщо таке трапиться в зв'язку з переглядом газових контрактів з Російською Федерацією, а точніше між «Газпромом» і «Нафтогаз України», можуть постати реальні загрози стосовно тих юристів, які займаються цією справою, ініціюванням цього процесу. Ви цей висновок зробили на базі якихось загроз реальних, які ви вже побачили, і які профілактичні дії ви будете використовувати?
Ну, цей висновок був зроблений, скажімо, це висновок потенційного характеру, тому що ми взялися за справу, яка не є широко поширеною в Україні. Це справа монопольна. Це питання газу і питання відповідальності вищих посадових осіб. Це справа, яка може призвести до наслідків у вигляді небезпеки життю осіб, які цю справу почали. Разом з тим, що ми робимо насправді? Ми не можемо назвати всіх осіб, які нас підтримують, звісно, в цій ситуації, але превентивні заходи, звісно, вживаються. Тобто є певна позиція на рівні поважних осіб Сполучених Штатів Америки з даного питання, є партнери в Європейському Союзі. Звісно, що дана ініціатива не була самовільною і вона мала певне погодження, певну підтримку з боку іноземних держав.
Нікому ані в Україні, ані в Росії не спаде на думку повестися з юристами, які ініціюють цю справу так, як повелися колись в Росії з юристом Магнітським.
Ну, якщо це було у вигляді запитання, то я думаю, що все ж таки вистачить українській владі на сьогоднішній день тих знань, напевно, тих передбачень, щоб цього не робити. Тому що як-ніяк в сьогоднішній ситуації вони зробили ряд помилок. Ви знаєте, що перша помилка була це Юлія Володимирівна Тимошенко. І ви бачите, що рік за роком проходить, і вони тільки виправдовуються, як повернутися назад, як завоювати довіру європейських країн. Я думаю, що їм не вистачить хоробрості, я думаю, що їм вистачить знань і розуміння цієї ситуації, щоб цього не робити.